Ви просили, ми зробили. Вітаємо на каналі IPROF, виробник готових рішень профільних систем. У сьогоднішньому відео ми покажемо, як правильно працювати з демпферною системою та правильно її монтувати на прикладі трьох наших профілів. Перший з них B4D брус демпферного типу для складних зон. Наступний X2D універсальний профіль з тіньовим ефектом. І остання E1D, наша новинка, однополосна гардина в один рівень зі стелею на швидкісних гачках. З чого починається монтаж даних профілів? Нам понадобиться для монтажу такі кути для поєднання профілів між собою, потім кути металеві, також для того, щоб їх всі скрутити. Ми поетапно змонтуємо ці всі профілі та пояснимо ключові моменти. З чого починається монтаж? Завжди ми починаємо монтаж з розмітки, визначаємо висоту профіля, лінію кріплення та виміряємо рівень. В цій частині ми будемо використовувати тканину, а в цій частині будемо використовувати ПВХ. Що важливо враховувати при замовленні стель? На тканині ми від фактичних розмірів маємо додати по 20 см на сторону. Для чого нам потрібно замовляти стелю з запасом? Для того, щоб комфортно змонтувати дане полотно. 20 см це не є стандарт, але мені так зручно. Щоб робота йшла швидко та якісно, нам потрібен правильний набор інструментів. Болгарка, шпателі для гарпунної системи, для демпферу, олівець, рулетка, нож, плоскогубці та шуруповерт. Важливим етапом при монтажі є поєднання профілів. Ми будемо використовувати багато профілів зі складними вузлами, тому їх треба правильно поєднати. Гардина Е1. Ми її будемо поєднувати з тіньовим профілем X2D та тіньовим профілем X1 на гарпунній системі. Для поєднання даних профілів нам потрібно зробити правильне запилювання. Нам потрібно запиляти гардину Е1. Що ми робимо? Даний профіль у нас має відстань від цієї губи до стіни 14 мм. Тобто ми беремо цю відстань і ставимо помітку на профілю Е1 для правильного запилювання. Далі ми беремо фарбу та підмальовуємо всі наші запили. Ось що у нас вийшло. Це ми робимо, щоб був естетичний вигляд. Профіль Е1 у нас вже підігнаний. Далі нам потрібно підігнати правильно X2D. Що ми робимо? Беремо профіль і робимо правильний запил для поєднання. Що потрібно зробити? Правильно підрізати під кутом 45 градусів та поєднати їх.
Ми відрізали профіль під 45 градусів, тепер нам треба зробити прямий різ. Прямий різ нам потрібно зробити по цей кут. Так має виглядати правильний запил кута. Дані профілі знаходяться в одній сім'ї. Що саме? У нас є паз в один рівень. Для цього ми беремо такий кут і поєднуємо дані профілі. Вони дуже легко поєднуються. Ось ми маємо таке поєднання. Це гарантує естетичний вигляд. Також ми покажемо, як поєднати B4D з тіньовим профілем X2D. На даному профілі ми робимо також запил під тіньовий профіль. Тобто ми беремо 14 мм, помічаємо і під кутом робимо запил, для того, щоб потім поєднати дані профілі. Профілі ми підігнали, підготували, переходимо до монтажу. Ми вже змонтували карниз і змонтували брус. І ставимо зараз між ними тіньовий профіль. Ставимо кут для поєднання профілів. За допомогою даного кута у нас чітко поєднуються два профілі в один рівень. Також ми використовуємо даний кут для того, щоб поєднати між собою профілі для більшої міцності. Перевіряємо міцність. Далі у нас поєднання брусу B4D та профіля тіньового X2D. Для поєднання ми використовуємо тільки такий кут. У нас тут один кут використовується. І B4D ми використовуємо як нішу в обриві.
Конструкційною особливостю даного профілю є те, що в нього передбачуваний паз для такого кута. Тобто у нас є дві виступаючих частини, щоб кут сідав, для того, щоб було легке поєднання та створювати рамки, щоб було якісне поєднання. В даному випадку ми його використовуємо як обрив, нішу, да? І нам потрібно зачищати виступаючу частину під місця кріплення та поєднання. Також на частині з ПВХ ми будемо використовувати тіньовий профіль X1 на гарпунній системі, щоб пропрацювати вузол поєднання демпферу з гарпуном. Що ми зробили з профілем X1? Відрізали по прямій профіль та убрали паз під цвях, для того, щоб паз нам цей не заважав у поєднанні з демпфером. Ух. Важливий момент у поєднанні демпферу та гарпуну – це те, щоб профіль був один рівень і між профілями має бути щілина. Тобто, щоб в цю щілину зайшла стеля. Профілі ми змонтували, загинаємо кути і переходимо до монтажу демпферу. Переходимо до монтажу демпфера. Хто не знає, у нас оновлена версія демпферу, більш легка в роботі. З чого починаємо монтаж демпферу? Зарізаємо демпфер під 45 градусів. Я роблю це отак от, кому як зручно. Ми підрізали два кути на демпфері та зараз між собою склеїмо їх. Після того, як ми поєднали демпфер, ми його ставимо. У нас тут профіль X2D та B4D.
Специфіка даного демпферу така, що пальцями даний демпфер не дуже легко стає. Для того ми використовуємо такий спеціальний ролик, і він дуже просто стає в свій паз. Підрізаємо наступний кут. В даному куті у нас йде поєднання Е1D та тіньовий профіль X2D. Також підрізаємо на даний кут внутрішній кут демпферу. Між ними немає різниці по монтажу демпферу. В чому складність даного вузла? У нас X1 на гарпунній системі, а Е1 на демпферній системі. І нам треба це гарно все поєднати. Для того, щоб все виглядало у нас естетично, нам потрібно правильно підігнати демпфер до профілю. Що ми робимо? Виміряємо довжину демпферу і підрізаємо його. Демпфер я підрізаю по місту під схожим кутом, як у нас іде тіньовий. Ми беремо, вставляємо демпфер, підводимо до профілю. І далі у нас має вийти таке поєднання. Тобто, щоб у нас демпфер налягав на профіль, і тут ми могли прокатати плівку. Так воно має виглядати. Переходимо до монтажу стелі. Починаємо з тканини.
Як ви бачите, ми розкатали тканину, підійшли до кутів. У нас тут тільки внутрішні кути. Що нам важливо? Ми зробили перший прокат майже на всю глибину демпфера, але от в внутрішніх кутах нам потрібно зробити розріз, отак міліметра 4, щоб був до кута не доходив. І обережно досаджувати тканину. Відрізаємо тканину, лишаємо приблизно 4-5 мм. І обережно прокатуємо кут. Тобто всі потроха ховаємо у демпфер такими рухами. Далі по периметру також беремо нож, відрізаємо. Відрізаємо десь 5 мм, залишаємо і прокатуємо його такими рухами. Тканину ми змонтували, вийшло все класно, естетично. Переходимо до монтажу плівки. Завчасно ми знали, що у нас буде дві сторони на плівці на демпферній системі. Замовили ми плівку одразу з гарпуном, чисто по двом сторонам, де у нас тіньовий профіль X1 на гарпуні, з стандартною усадкою. Ну що ж, ми розтягнули плівку вздовж, а тепер будемо прокатувати її у демпфер поперек.
Ну що ж, ми переходимо до поєднання демпферу з гарпуном. У нас тут закінчується профіль X1. Ми робимо помітку для того, щоб викусити гарпун. Зараз я так. Викусили. І відрізаємо гарпун від плівки. Важливий момент, що плівку треба відрізати під саму, як можна ближче до гарпуну, щоб її там був залишок. Тобто, ну, так у нас вийшло. І беремо, вправляємо гарпун на своє місце. Так, ми гарпун вставили. Далі у нас тут демпфер. Шукаємо, де у нас демпфер. І починаємо прокатувати. Обережно, щоб нічого не поспішаємо. Ми беремо, типу, отак і отрізаємо. Типа лишнє. Ми підійшли ще до одного кута. У нас цей кут поєднується B4D, демпферна система, з профілем X1 гарпунна система. Також будемо стикувати демпфер з гарпуном. Зараз трохи підігріваємо плівку.
Плівку ми підігріли і зараз вирізаємо гарпун. Так як у нас гарпуну стелі у нас з запасом, гарпуну також з запасом, ми виміряємо, от пальцем приставили, відрізаємо гарпун. Ми відкусили гарпун, далі беремо нож і відрізаємо гарпун від стелі. Гарпун ми викусили і починаємо це все вправляти на своє місце. Ми так підводимо стелю, щоб підвели стелю, заправили, беремо шпатель і фіксуємо демпфер. Тако. Тут у нас має бути свободна плівка для того, щоб не порвати нічого. Отак ми заводимо обережно. Далі відходимо від кута, фіксуємо і все у нас виходить гарно. Потім беремо, відрізаємо от ці от залишки. Трохи я лишаю їх. І беремо шпатель і прокатуємо ці залишки. У нас там лишається потроха, як ви бачили. Ми беремо на шило, наносимо капку клею.
Ось ми і закінчили монтаж. Результат виглядає акуратно, чисто та технічно грамотно. Особисто мені монтаж сподобався. Профіль B4D чудово підходить для складних зон. І від себе скажу, на об'єктах часто бувають люки, драбини та всякі нестандартні рішення, з яким B4D може гарно впоратись. Також хочеться виділити нашу новинку профіль Гардина E1D. Дуже технічний, класний профіль з швидкісними гачками. Монтаж даного профілю пройшов легко. І тіньовий профіль X2D – ідеальний варіант для сучасного інтер'єру. Також він легко стикується з профілем E1D. Також на даному відео ми пропрацювали досить складний вузол, а саме поєднання демпферу з гарпуном. Ми розказали усі нюанси монтажу по даному вузлу і результат ви самі бачите. Якщо залишились питання, пишіть у коментарях. І не забудьте, якщо хочете відео по іншій темі, звертайтесь у наші соціальні мережі. Усі посилання в описі. Дякуємо за увагу, до зустрічі на каналі IPROF.